Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на чергове протистояння сьогоднішнього ігрового вечора. У майстра Smart Rockstars не дозволив останнім вийти в число тих команд, що грають у плей-офф. Гащук, передача на пусті ворота, момент і ще стійко, як же ж тут не підключається вперед. Гащук. Його пас. Романович, другий епізод у сьогоднішньому виконати цю передачу Литвин. Знову контрнаступ. Романович. Руденко відкривається. Романович. Його удар і м'яч у воротах 1-0. З третьої спроби відзначається 23-й номер команди THG. Вирішив Андрій стріляти. Розвертається у цьому епізоді. Без фолу зіграв Андрущак. Контратака команди THG. UKEESS Петрович. І навіть момент і ще одна. Якимів. Шумський. Допомагає своїм партнерам. Грає на вістрі атаки Куртів. Його удар під якісне продовження, але був дуже близьким рух. Чергова спроба у Віталія Гащука завдати удар лівою ногою. Обіграв суперника. Падає Куртів, можливість забити. М'яч на лівому фланзі. Руденко. Той б'є середньої позначки. Напрошується передача на Андрія Кузьміна. Той б'є, скидка п'ятою Мусяновича. Не проходить удар знову ж таки. Може завдати удару Андрій по воротах, однак наважився більше мірі на передачу. Удар від Андрущака і м'яч опиняється у сітці 2-0. Знімає павутину Петро Андрущак з воріт команди суперника і одразу передає великий привіт. Забити вперед. Передача не проходить. Закидання вперед від гравця навіть Курах. Момент і ще гол 2-1. Інтрига живе. Те, що потрібно. Попереду Курах. Хороша робота. Кузьмін, передача, можливість у Куртєва забити, однак він перетягнув з удару. Якимів пробиває надто вдало. Гащук, його вистріли, м'яч у сітці 3-1. Віталій сьогодні все-таки принесе перемогу команді THG UKEESS. Поміряється силами із Левандою Юнайтед. Передача на правий фланг Гащук. Головою Гащук, гол! Браво, Віталій, він оформлює дубль. Не одразу Андрій Кузьмін зіграв на випередження, ну і це перемога.
Вишневський. Тепер на правий фланг. Гащук може оформити хитрик, його удар над воротами. Потужної сили був постріл, однак напрямку суперника звучить фінальний свисток. 4-1 перемога THG попереду Advantis. Не пропустіть, змінюйте лінк на трансляцію.